Дивовижне питання гуляє світом. Чи здадуть американці Тайвань в угоду Китаю? Ну, тобто укласти угоду гарно з Китаєм, але відмовитись від підтримки Тайваню. Що за питання, запитаєте ви? Невже так можливо? А чого ні? Це ж всі ви разом, ну не конкретно ви, а більшість наших ем, громадян обговорювали питання, чи здасть Трамп Україну Путіну заради угоди з е, Росією. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте. Ну, справді, ну це ж реально те саме. Сьогодні е, багато хто говорить про те, що ну так, можливо, Китай і Сполучені Штати разом домовляться, у них буде все чікі-піки, а інтереси Тайваня вони п'ю, скинуть. Ну і те саме ж говорили про Україну. Ну, у нас зелені спікери все основні говорили. Більше того, в історії Сполучених Штатів були такі випадки, коли вони заради великої мети позбавлялись від своїх союзників. Україна, до речі, не союзник Сполучених Штатів. Ну і Тайвань теж, тому що Тайвань, скажімо прямо, не має прямого контракту, тому що е, Китай змусив Сполучені Штати свого часу відмовитись від визнання Тайваню. Ну, теоретично, чого можна було і Тайвань, і Китай визнавати, але вони зробили ставку на Китай. І це остаточно почалося, це почалося в сімдесят першому році, а завершилося в сімдесят дев'ятому році. І з того часу Сполучені Штати робили ставку на Китай, тому що їм треба було перемогти Радянський Союз. Ну, вони то перемогли Радянський Союз, але Китай за цей час зміг багато чого такого, що тепер самі Сполучені Штати вигрібають. Так от, до речі, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Так от, що сталося? Рубіо прямо сказав, хто і хто хоче, чи той, хто сподівається, що ми обміняємо інтереси Тайваня на зділку з Китаєм, перерахувалися. Такого не буде. І ви знаєте, чим це важливо? Це важливо тим, що Китай, Росія і інші повинні зрозуміти, що період дрібних торгів, які могли бути у Трампа. Україною, Ізраїлем, ще кимось, Тайванем. Він минув. Сьогодні Трамп вийшов на інший масштаб. Він не збирається займатися дрібним бізнесом. Ні, ну великим бізнесом це да, а дрібним ні. Йому не цікаво. Він тепер навчився здобувати користь із конфлікта, із перемоги. Ага, ви будете зі мною сваритися? Значить, я буду вводити санкції, робити те-те-те та й отримувати прибуток. Ви будете зі мною миритися? Окей. Значить, я буду робити те-те-те-те-те та й отримувати прибуток. Оце приблизно те, на що вийшов сьогодні Трамп. І це, між іншим, непоганий варіант. Непогано він це все придумав. Е, будемо про це говорити далі, але заява Рубіо, вона дуже важлива, тому що Рубіо е, спростував те, про що багато хто пліткував. Багато хто уважно стежив, як це буде, думали, ось ж в інтересах і так далі. Були в історії Сполучених Штатів такі історії, коли вони відмовлялись від підтримки союзників. Зараз кинуть Тайвань як кістку, Китай отримає Тайвань, а потім кине і Трампа. Схоже, Трамп не хоче, щоб його вже більше кидали, Путіна йому вистачить. Ну, така приблизна історія. Дякую вам, що були зі мною. Я вам розказав це, тому що не міг не розказати, хоч і не планував сьогодні ввечері виходити в ефір, бо це важлива заява. Вона важлива, тому що вона говорить про те, що для Сполучених Штатів принципи знову мають значення. Ще недавно говорили, принципи другорядні, головні інтереси. А зараз, здається, принципи повертаються. Гарна новина. Вітаю вас з нею. Ну і всім гарної, спокійної, сподіваюсь, ночі. Слава Україні!